Вітаю всіх, хто до нас приєднався. У Житомирі в приміщенні телецентру з дванадцятого по тридцяте квітня проходитиме виставка відомого фотохудожника, оператора Валеріана Антоновича. Проєкт включає більше сімдесяти фотографій різних періодів роботи і творчості автора. Саме Валеріан Антонович є автором світлин, якими проілюстрована книга відомого українського письменника Василя Базіва «Армагеддон на Майдані». І сьогодні письменник, журналіст, кандидат політичних наук, надзвичайний і повноважний посол України, екс-заступник голови адміністрації президента України Василь Базів є гостем нашої студії. Василю Андрійовичу, дуже рада вас вітати у нашій програмі. Дякую за участь.
Добрий день.
Як я вже казала, автором світлин вашої книги «Армагеддон на Майдані» є Валеріан Антонович. І говорячи про книгу «Армагеддон на Майдані», розумію, що митці, літератори мислять образами, метафорами, але читаємо визначення слова «Армагеддон». Окрім географічної назви, її пов'язують із фінальною війною між злом і добром. Саме тому ви вибрали це термін для своєї книги.
Ну, давайте перш за все скажемо таку річ, що роман «Реквієм», як я його назвав, був написаний, коли ще стояли барикади і не висохла кров на бруківці в центрі Києва. А потім в мене вже є співпраця із видавництвами світовими за кордоном. Я запропонував свій роман видати в Сполучених Штатах Америки. Спочатку там, прямо скажемо, боялися, прочитавши, що, що діється.
Я просто чула, що ви в своїх інтерв'ю неодноразово говорили, що наше сприйняття Майдану і сприйняття Майдану за кордоном різняться.
Ну, там працює московська пропаганда дуже потужно, в той час, коли Україна як держава, влада українська нічого в цьому плані не робить. Тому уявлення в землян, які живуть на інших континентах, за океаном, не зовсім таке, як у нас, хоча й наше населення, у нас є не тільки Майдан, а і антимайдан. Одне словом, там вийшов фільм, який був номінований на Оскара, документальний фільм про Майдан, «Зима в вогні». І американці, коли подивилися цей фільм, здригнулися, це документальний фільм, і тоді повернулися до мого рукопису і видали в англійському перекладі мій «Армагеддон на Майдані» і попросили, чи можна видання літературне проілюструвати документальними фотографіями. І тоді я попросив Ірину Антонович, дружину, на жаль, покійного Валеріана, надати фотографії, бо я знаю, що він теж був на Майдані від початку до кінця. І тому цей Армагеддон на Майдані перед всім людством постав разом з моїм текстом і, і з фотографіями вашого земляка. А Армагеддон я як письменник не бачу на планеті такого картинного, чисто візуального от, відображення того феномену біблійного, який ми звикли називати Армагеддон. Ангели і демони, абсолютне вираження зла і добра. І тому таке, мабуть, галактичне слово я використав, називаючи саме так свій роман, який, я вважаю, Майдан – найважливіша подія всесвітньої історії в двадцять першому столітті.
Ви назвали свою книгу атомною бомбою у політичній війні проти Росії. Настільки вірите в силу слова? І таке супутнє запитання. Це все-таки політика чи література?
Ну, звичайно, це текст белетристичний, художній, це роман, але в контексті війни глобальної Росії, новітньої цієї орди татаро-монгольської проти західної християнської цивілізації, в контексті війни Росії проти України, такий текст, така книга, вона працює справді як атомна бомба, про, про що свідчить реакція на мою книгу у тих же Сполучених Штатах.
Також ви говорили, що Майдан – це камертон, який заставляє здригатися усіх в унісон по всій землі. Дійсно, от Майдан має таке значення в геополітиці, взагалі в такому в історії всесвітній.
Я переконаний, що от ми так от трохи ідеалізуємо Європу, наче якісь такі, знаєте, пасенки, просимося до чужої хати, як сироти.
Але я переконаний, що жодна європейська столиця, ні Париж, ні Берлін, ні Лондон, ні Рим не здатні витворити такий подвиг, який сотворив український народ, українська нація на Майдані. Це ж мирні люди, в руках яких дрючок. Це можна гратися десь пастухам за селом і, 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 з таким озброєнням. І з дерев'яними щитами ідуть чи стоять супроти армії. Це, це внутрішні війська, але це війська. І поруч гине вражений цим демоном твій товариш, і ти бачиш, що його вже нема на світі. Але ти не тікаєш. Ти залишаєшся, ти йдеш далі під кулі. Хто здатен, хто е, е, володіє такою могутньою духовною силою, як українці, звершити це? Я не бачу на планеті нікого. Може, за винятком фанатів, е, мусульман, е, які часом теж свідомо йдуть на смерть. Тому, якби світ знав правду, а правда спотворюється, російська пропаганда, російський канал Russia Today в Вашингтоні має триста журналістів-працівників у Вашингтонській філії. Ви собі навіть не уявляєте, як, це, як цей спрут працює по всьому світу супроти нас.
Потужна пропаганда яка.
І тут виходить мій роман, який я називаю ядерною бомбою проти Росії, яка зірвалася в Вашингтоні. Але, на жаль, наша держава, вона, це одностороння війна. І не тільки в глобальному масштабі, але це вже інша тема безпосередньо тут, на, на нашій скривавленій українській землі.
От окремі історики говорять, що Україна, по суті, не відбулася як самостійна держава. Можливо, одна версія через безкровний розпад Радянського Союзу, інша тому, що не діждалася свого Вашингтона. На вашу думку, от чого ми не, не можемо стати повністю незалежними, вільними? І чи міг бути відбутися Майдан без крові?
Чи, чи відбулася держава? Я думаю, що оці спекулянти, які тепер кажуть, що ми вперше за двадцять п'ять років держава відбулася, і я був учасником, і я був, якщо не першим, то й не другим, у першій шерензі національно-визвольної революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — дев'яносто першого року. Тоді відбулася революція і утворилася незалежна держава, а не те, що там двадцять п'ять років тут якісь жили, існували напівлюди, а зараз е, прийшли оці нові обличчя і заявляють, що вони щось там перший раз е, почали робити. Але в глобальному вимірі Україна наскільки ласий шмат Для сильних світу цього загалом, зокрема українська земля, що почалися посягання не тільки, що стосується Орди Північної, на Україну як не, не, не державу. Дуже важко нам бути незалежними, коли всіх цікавить те, чим ми володіємо. А що стосується наших стосунків із Ордою, то е, Путін, цей е, реанімований Гітлер, він хоче відновити імперію. А відновити імперію без України неможливо. От і вам відповідь, чому він пішов війною е, на нас. Але, звичайно, держава як інституція у нас дуже слабенька, злодійська, корумпована. Чим кожен наступний президент більший злодій, ніж попередній. І от я не буду вже тут підводити риску і називати нинішню владу, якою вона, вона є. Знову ж таки, через цю ненаситність. Якби якось так працював механізм рекрутування духовних людей, таких як Гавел, таких як Валенса в наших сусідів, все би було зовсім по-іншому. А тут не спрацьовує наша демократія, і тому при владі весь час опиняються злодії і просто такі, як я їх називаю, людиноподібні тварини.
Василю Андрійовичу, ви не просто письменник, у вас великий досвід політика, політолога, журналістський досвід. Тому, я думаю, ви можете спрогнозувати певним чином, чи поверне все-таки Україна анексовані території колись?
Безумовно, це станеться і раніше, ніж хтось собі може це уявити, хоча разом з тим і не скоро. Але ми повинні усвідомлювати, що війна із Росією, принаймні у такому неширокоформатному вигляді, як це відбувається зараз, це надовго. Нам треба звикнути, що нам доведеться жити з війною. Так як, наприклад, Ізраїль, Палестина, десятки років. Інша річ, як регулювати цей процес. Є світові прецеденти, є досвід Хорватії, близькі до нинішніх українсько-російських процесів відбувалися на Балканах. Є досвід Кіпру. От я би сказав, нам підходить досвід Кіпру, і я би, будучи на, на, так би мовити, на місці президента України, я би зробив так, як в Кіпрі. Демаркаційна зона, Повна блокада. Що значить там поїзди не пускати? Гроші туди не повинні ніякі фінанси туди йти, воду перекрити, електрику. Повна ізоляція. Це окупована територія, так як зробили кіпріоти. І це, і е, е, ці мають бути мілітарні частини ООН на кордоні і забезпечувати мир, так як зробили, ще раз кажу, кіпріоти. Пройшло сорок років, тепер е, ті, від кого вони відгородилися, кіпріоти-християни, просяться воз'єднатися, тому що рівень життя колосально різний. А нам Путін хоче всунути цю ракову пухлину, щоб вона знищила Україну. І оцей Мінськ, Мінськ – це план капітуляції України, знищення України. Я цією рукою писав е, безліч доповідей главам держав е, України, прем'єр-міністрам і не тільки України. Я е, спічрайтером був, так, є така е, функція у політичних процесах. І я завжди запитую, хто це писав? Хто написав оцей Мінськ, ці пункти? Москва написала, Сурков написав, Медведчук привіз, Порошенко повинен виконувати. Треба називати речі своїми іменами.
Давайте поговоримо ще про ситуацію в світі, зокрема про події в Сирії, де була застосована хімічна зброя. Адже, поправте мене, якщо помиляюсь, це тільки, здається, на перший погляд, що Сірія від нас далеко. Але нас також стосуються події, які відбуваються в світі. І Трамп, ви також в соцмережі сказали, що Трамп, не думаючи і доби, зробив те, на що не наважувались свого часу більш лояльні політики. Як ви оцінюєте його політику і взагалі оці події в Сирії, зокрема?
Значить, Оксана, дивіться, нам, українцям, треба мати на увазі, що от у нас є своя держава, свій президент, а ще один президент, який є теж нашим, це президент Сполучених Штатів. Взагалі, це най... ніколи ще в історії людства одна країна не була наскільки сильнішою від всіх інших. А крім того, якби не ставлення американців до нашої незалежності, Україна би не існувала як держава. Ми повинні, перш за все, це мати на увазі. Тепер далі. Обама – це був найгірший президент в історії е, Америки. Слабак, як я його називаю, чорний голуб миру. В Москві знали, що в Вашингтоні слабенький опонент, і тому зробили те, що вони зробили. Якби у Вашингтоні, в Білому домі був не Обама, а принаймні Буш, я вже не кажу про Рейгана чи Ніксона, Росія ніколи б на це не пішла.
Не наважилася б, так?
Тому я зразу казав, бо там в Росії ж розливали шампанське в Держдумі, що от Трамп переміг, тому що Путін дуже боявся Хіларі Клінтон. Це довга розмова, я як посол, як дипломат міг би про це детально розказати, чому Путін боявся Хіларі Клінтон і вважав, що Трамп це краще. А я зразу казав, що це розливання шампанського – це політичні поминки Путіна. І от оці томагавки, що таке Сірія? Сірія, якщо називати своїми іменами, це губернія Росії. Отака десь там на Близькому Сході. Там на штиках оцей Асад московських штики прибрати, і нема влади в Сірії. Це влада Путіна, а не... І Трамп вдарив шістдесят томагавків, це дуже потужний удар. Поперед... Це сильніше, ніж коли ж американці бомбили Белград. Це удар по Росії. І тепер вони, так і завжди йшло, Росія робить якусь пакість і в Україні, і не тільки в Україні, а, а оці голуби, європейські, американські, тільки це все ковтали. Зараз Трамп, я поважаю цього чоловіка, він пив чай із ще з одним могутнім на планеті володарем Сі Цзіньпін, який приїхав до нього. Це, до речі, два найпотужніші дві особи на планеті. Голова Китаю і керівник Сполучених Штатів Америки. І він пив чай на Флориді, і його внучка п'ятирічна співала китайською мовою пісню, а в той час Трамп віддавав наказ саме в цю секунду вдарити по Росії, яко, бо Сірія, я ще раз кажу.
Чого я таку провела такий зв'язок між Сірією і Україною? Тому що ви також говорили, знову ж поправте, якщо, якщо я помиляюсь, що у нього, тобто у Трампа, є зброя, яка запросто долетить до Ново-Огарьова, так?
Я бачу, ви так підготувалися. <laughs> Ну, оце такий був у мене вислів в моєму <clears throat> блогу.
Жартома, так?
Ви розумієте, ми часом так от якось не вникаючи в об'єктивні речі, порівнюємо от Росія і, і Америка. А ви знаєте, що Росія – це чотири відсотки потенціалу Америки. Це не до порівняння. Я Росію називаю, це Нігерія під снігом. Це дуже слабенька трьохрядна держава, якої всі побоюються, тому що вона має ядерну зброю. От і все. Якщо зараз буде якийсь е, втече із психічної лікарні, буде бігати по вулиці тут е, в Житомирі, і ми будемо його боятися, бо це е, психічно хворий, е, він небезпечний. Але це не значить, що він сильний чи він страшний. Отак само і Путіна сприймають у світі, як божевільного, за якого треба остерігатися, але разом з тим з ним треба щось робити. А що стосується навіть економі... військового потенціалу, ну я не знаю, є дискусія, скільки Америці треба днів три чи чотири, щоб з Росії зробити порожнє місце.
І, на жаль, наша програма завершується. Ще хочеться задати одне запитання. Ви також...
Оксаночка, можна я скористаюся, раз завершується?
Так?
А це мій англомовний «Армагеддон на Майдані». Це мій роман «Хрест», от він український, а це англомовний. Перший роман українського автора в історії української літератури, виданий в США. Ну і інші книжки, яких у мене за п'ять років, наприклад, останніх вісім. Завтра в мене буде зустріч в бібліотеці Ольжича, у вашій бібліотеці, так що я запрошую житомирян на цю зустріч, і ми зможемо там поговорити більш детально.
І, до речі, ще б хотіла б на завершення програми ще одне запитання. Ви також, я знаю, що назвали наше місто містом із найкращою назвою.
Ну, жито й мир, це фантастика.
І воно визначне тому, що дало світу Корольова. І у вас є ще два томи книги, яка присвячена цій темі, так?
Я давно шукав, так би мовити, нагоди приїхати в ваше місто, знаючи, що Господь Бог сюди десантував людину, яка потім вивела людство в космос. Я написав двохтомник, який називається «Сага про космологічну долю людства». І мені ця космологічна тема дуже близька, а раз Корольов мій земляк, я не знаю, одні кажуть, що він етнічний українець, і інші. Як ви тут його вважаєте? Він українець етнічний?
Ну, для житомирян він наш земляк.
Він земляк, і це, до речі, не, не так важливо. Він народи, його народила українська земля, і буде тисячу років пройде, і будуть знати, що Корольов вивів людство е, в космос, яке там не було двісті тисяч років, поки людина, Господь Бог сотворив людину, Homo sapiens. Це все тут є в моїх книжках, що було двісті тисяч років до нас, і що буде найближчих мінімум десять тисяч років.
Буде. Василю Андрійовичу, дуже вам дякую за цю зустріч, за цю розмову. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні в об'єктиві був письменник, журналіст, відомий громадський діяч Василь Базів.